Завершальний цикл розвитку античної філософії, школи, ідеї та представники. Філософія завершального циклу античної філософії була чітко орієнтована на захист окремого індивіда в умовах поступового руйнування класичного античного полісу. Зокрема, Олександр Македонський завоював не лише більшість полісів, а й колосальні території за межами Греції, створивши грандіозну імперію. Пізня антична філософія поставила індивідуалістичною, суб'єктивно забарвленою. Через це тут не тільки продукували нові ідеї, оскільки використовували уже наявні, які часто сполучали між собою без достатньої внутрішньої єдності. Зупинимося на їхніх ідеях найавторитетніших шкіл цього етапу. Зупинимося на ідеях найавторитетніших шкіл цього етапу. Перше – це і епікурейство, засновник Епікур. І продовжував римлян Тил Лукрецій Кар. Епікур створив собі завдання захистити людину від можливих страхів життя, для чого доводив невмирущість матерії, а значить і певне безсмертя людини, посилаючись на атомізм. Відсутність фатуму та необхідність в костюмі при припускаючи, що атом володіє здатністю довільно відхилятися від траєкторії свого польоту, можливість різних пояснень тих самих явищ через відсутність тісного зв'язку думки з фактами та відчуттями. Найбільше, чого може досягнути людина в житті, це звільнити себе від страхів та неприємних відчуттів, отримавши від життя насолоду, серед яких найбільше вміння запобігати стражданням та зберігати душевну рівновагу, незворушність і безпристрасність, давньогрецькою мовою досягнути стану атараксії. Друга школа – це є скептицизм від давньогрецького сумнів, що його заснував Пірон, звертав увагу на те, що всі філософи запевняли з істинності своїх теорій, але висували різні ідеї. Звідси випливав висновок про неможливість створення історичної філософії. В основі всіх суджень скептицизму лежали три знамениті запитання з трьома відповідями, якими є усі речі, не більше такими, ніж будь-якими іншими. Друге запитання, що можна сказати про такі речі? Краще не казати нічого, утримуючись від суджень. І третє, що робити людині, яка перебуває у стосунках з такими речами? Зберігати самовладність, автократію. Скептицизм всебічно обґрунтовували свою позицію сумніву в неможливостях пізнання, але врешті-решт за Гегелем своєю вимогою у всьому сумніватися сприяли розвитку наукового критичного мислення. Більше поширеними в цю епоху був стоїцизм, що його заснував Зенон Стоїк. У Римі його послідовниками були Луцій Анней Сенека та Епіктет, Епіктет та Марк Аврелій Антонін. Стоїцизм також закликав людину до життєвої мудрості та самовладності, але з позиції зовсім іншого розуміння й буття і людини скептицизм вважали, що весь світ пронизаний єдиним потоком вогняної пневми дихання, що несе усьому закон і долю. Далі доля неминуча й невблагана, тому людині не варто впадати у відчай, адже змінити долю неможливо. Того, хто бажає, доля приваблює, того, хто не бажає, штовхає. Стоїки пояснювали свою думку при притчею про карету та собаку. Собака прив'язаний до карети, що їде. Якби не смикався пес, рух визначає карета, тому, втрачаючи сенс смикатися, опір руху, відчайдушності крик. Через це і людині у її відношенні до долі лишається одне – визначити внутрішнє ставлення до того, чого змінити не можна. Гідне для людини ставлення до будь-чого, спокій, незворушність, зберігання внутрішньої автономії. Стоїки сприяли систематизації філософського знання. Вони поділяли філософію на фізику, логіку та етику, залучивши до логіки і розуміння пізнання. Неоплатонізм довів до ретельних деталізацій і логічної стрункості провідні думки Платона. Усе суттєве являє собою результат виливання єдиного, яке тотожного неблаго, не знає ніякого ушкодження та змін. Першим продуктом єдиного постає світовий розум. У деяких тлумаченнях – дух, а він еманує у світову душу. Душа оживляє усе сутнє, роблячи світ внутрішньо пов'язаним. Через душу все, що існує, прагне повернутися до вищого, до єдиного, бо там його вихідна батьківщина, його корені. Людина ж являє собою уособлення світобудови, бо до її єства входить тіло, душа та розум. Останній ідея людині – спрямування, прагнути до єдиного, до благо. Основні творці неоплатонізму – це Плотін та Прокл. Отже, можна констатувати, школи завершального циклу були чітко спрямовані на те, щоб перетворити філософію на інструмент людського індивідуального самоутвердження. Саме на цьому шляху пізнання антична філософія зробила своє основне відкриття. Дух може бути автономним від обставин життя, протистояти цим обставинам. Це відкриття, очевидно, перекидає місток інтелектуальних досягнень наступній епосі – християнському європейському середньовіччю, бо саме епоха середньовіччя, як ніяка інша в європейській історії, була зосереджена на духовну, як першому початку буття.
Отже, можна зробити висновок, що антична філософія – це великий ідейний здобуток людства. Вона не лише вперше відкрила широкі обрії людського інтелектуального світоосмислення, а й зафіксувала великі прозріння в межах цих обріїв. Антична філософія вперше окреслила основні напрямки філософської проблематики, визначивши на віки людське розуміння світу, космосу, природи, суспільства, людини, її пізнання, інтелекту та поведінки. Певною мірою усе це ввійшло і в духовну скарбницю України, де з першими християнськими текстами з Візантії мислителів Київської Русі засвоювали ідеї Піфагора, Сократа, Платона, Арістотеля і Сенеки.